Через порив труби сумського міськводоканалу сьогодні з одинадцятої ранку залишились без води мешканці Баранівки, Луки, проспекту Шевченка та ще понад десяток вулиць. Причина аварії – зношені труби, сказав головний інженер міськводоканалу.
У Сумській обласній дитячій лікарні водою запасаються заздалегідь, каже заступниця директора, як тільки приходить повідомлення з водоканалу.
Ми цю телефонограму отримали вранці рано або отримаємо вже з вечора, що буде планове відключення води. Тоді ми сповіщаємо всі відділення стаціонарні і амбулаторні відділення, і вони роблять запас води. Ну, так як ви тут бачите, тут зроблений запас води. Приблизно на одне відділення нам потрібно до двохсот-трьохсот літрів води. Тобто є у нас ємкості, ванни, є баки.
Порив виник на дорозі біля Лучанського кладовища. Комунальники відкопують трубу, щоб зрозуміти, де той отвір. Головний інженер підприємства говорить, труба проіржавіла, лежить тут з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року.
За останні буквально десь п'ять-шість років на цьому, на цій ділянці, на цьому водоводі сталося близько сорока витоків, що говорить про те, що він приказав довго жити. Свої кошти ми виготовили проєктно-кошторисну документацію, яка на дев'ятнадцятий рік сягала вісім і шість мільйонів. Ну, я думаю, вже на сьогодні ці ціни не актуальні, десь треба ще додати мільйонів п'ять, тому що ви знаєте, що ціни на труби виросли.
Сьогодні тут роблять поточний ремонт. Це накладення хомута. На більше грошей немає, говорить Йосип Тисівський. Ігор Сельцов, Олександр Сокол, Олександр Новожон. Новини на Суспільному. Суми.
Завершили ремонт мережі близько другої дня. Додам, цього року Сумський водоканал уклав угоду з Північною екологічною фінансовою корпорацією на кредит у понад один мільйон євро. Термін позики – десять років під шість відсотків річних. Ці кошти пустять на реконструкцію міських очисних споруд після проведення тендерних процедур. Про це ми розповідали у наших новинах двадцять першого липня. Що стосується водозаборів і мереж, то на їх ремонти минулого року було витрачено підприємством двадцять мільйонів гривень. Два роки тому на п'яти міських водозаборах встановили нові насоси імпортного виробництва загальною вартістю десять з половиною мільйонів гривень.